Зараз ми знаходимося у Палаці культури імені Гната Хоткевича. Нас сюди запросили на день народження. Всього один рочок студії естрадного вокалу «Подих весни». На цьому стенді не так багато нагород, але вони вже є і міські, і обласні, і республіканські, і, сподіваємося, будуть міжнародні. Отож, знайомимо вас з колективом, у якому старші й досвідчені педагоги, а також естрадні виконавці діляться своїми знаннями і уміннями з молодшим поколінням.
Моїх мрій, мчить за обрій ясний, і десь там за небокраєм у туман злітає в невідомі краї, там, де мрії мої, там, де радість і журба, там, де доленька моя.
Знайомтесь, керівник і засновник колективу Анна Кривута, і поетеса, і композитор, і дуже добрий організатор, тому що такий гарний колектив на такий рівень підняла за цей рік. Ми вас вітаємо з днем народження. Похваліться, чого досягли за цей рік.
Насправді у нас сьогодні не просто день народження, а це день, коли ми зробили перший крок. Нам один рочок. І якщо так порівняти, міський палац культури імені Гната Хоткевича в цьому році святкує 80 років, а нам один рочок. Ми маємо дуже велику честь, що ми в такому гарному творчому колективі, де дуже гарно багато, надзвичайно багато творчих людей, особистостей. І, звичайно, хочеться рости, планувати, мріяти і втілювати наші мрії в життя. Наш колектив називається «Подих весни».
Нехай летить, мов птаха, ця пісенька над містом, і за моїм віконцем лунає урочисто. Цю пісеньку веселу усі запам'ятайте, і приспів мій чудовий за мною повторяйте. Ля-ля-ля, соль, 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 фа, фа, мі, фа, соль. Ля-ля-ля, соль, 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 фа, фа, мі, ля, до. Ля-ля-ля, соль, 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 фа, фа, мі, фа, соль. Ля-ля-ля, соль, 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 фа, фа, мі, ля, до.
Ось знайомтеся, це усі зірки цього чудового естрадного вокального колективу «Подих весни». Від найстарших до наймолодших.
Я навчилася багато всього в нього. І я бажаю йому здоров'я і щастя.
Я хочу побажати подиху весни, процвітання і робити знов такі прекрасні там пісні і виконувати їх.
Я хочу побажати ще нашому керівнику дуже багато ще учнів нових, дуже старанних і багато-багато найкращого.
Маленький мурчик мяу, мурчик мяу. День він спав, вночі бешкетував, як побачив мишку, то скоріш тікав. Мурчик, мурчик мяу.
Ігор Сергійович, вас можна назвати батьком цього колективу?
Ну, певною мірою, <laughs> напевно.
Ну то поздоровте їх.
Ну, я як батько поздравляю колектив, ну, як кожну дитину відмічають. Перший місяць, другий, півроку і рік. І та дитина, слава Богу, рік тому народилась. Давно омріяна, дуже активна, дуже файна, багатогранна, така багато, ну, направду цікава. І думаю, що ми будемо святкувати ще не одну річницю. А саме головне, має таку дуже активну, дуже гарну і шалено талановиту мати Анну Кривут. І тому переконаний, з такою мамою колектив має величезне майбутнє.
Ви є людина, яка в своєму житті дуже багато чого створила і багата така творча палітра. Розкажіть трошки про себе тим, хто вас добре не знає.
Я виросла в гарному колективі «Галицька перлина» під керівництвом Лесі Іллінічни Салістри. Потім згодом цей колектив назвався «Щасливе дитинство». І справді дитинство було щасливе. Чому? Тому що з нашого колективу виросло дуже багато справжніх співаків, творців мистецтва, заслужених народних артистів України. На жаль, нашого керівника вже немає в живих, Лесі Іллінічни Салістри, але я вирішила продовжити її справу і надію, що я не підведу її.
І про себе ще що можу сказати, вже в колективі «Щасливе дитинство» я познайомилась і з Інесою Братущик, і з Русланою Лижичкою, і з Іриною Підлипною, з Віталієм Сичком. Потім, звичайно, ми вже були дорослими людьми, і нас всіх розкидало по світу. Пропустила ще Каріна Плай. Ну, в принципі, досить багато імен, які, напевно, зараз знайомі, Оля Юнакова. І получилося так, що, напевно, перші свої пісні я писала, власне, для своїх друзів дитинства. А потім навіть якось так несподівано для мене пісні ставали хітами, і я писала для більшості українських співаків, для Таїсії Повалій, для Остапа Стахіва, для Наталки Карпи. До речі, Наталка Карпа так само вихованка «Щасливого дитинства». Для народної артистки України Алли Попової, Оксани Пекун, для артистів Росії Олексія Глизіна, Жасмін. І, звичайно, мій улюблений проект, про який я не можу не сказати, це є проект «Дзвінкий вітер» Руслани. Там, за Божою допомогою, більшість текстів Руслана переклала на музику і вийшли дуже надзвичайно гарні пісні. І я вважаю, що просто цілі покоління виховувались, напевно, на баладі про принцесу. Моя одна з найулюбленіших так само пісень – це «Очі волошкові», де я написала і слова, і музику. І надзвичайно вдячна народній артистці України Оксані Білозір за те, що вона цю пісню так вивела в люди, і цю пісню співають по світу. Окрім того, що пишу духовні релігійні пісні. Зараз завдяки дітям пишу дитячі пісні. От недавно вийшла у світ моя перша дитяча книжка пісень «Корабель моїх мрій». І діти так само співають ці пісні, за що я їм дуже вдячна.
Я гортаю книжку про погоди козаків, героїчні битви, що живуть серед віків, наче оживають старовинні сторінки, вчать бій до перемоги браті козаки. Ой, мамо, мамо, не свари, не клич, як я тільки виросту, то й піду на січ. Як я тільки виросту, то й піду на січ.
В теперішніх часах дуже потрібно дітям вкласти у голівоньки наші особливі якісь почуття. Що ви як педагог, як керівник колективу, власне, хочете, щоб ваші діти навчилися від вас?
Чого би мені хотілося, ви знаєте, ну, перше за все, це людяність, чесність, правдивість. Я по житті є максималіст, зі мною взагалі досить тяжко і складно сперечатися, тому що це все рівно <laughs> максималісти перемагають. Але у нас ті діти, які приходять, вони або не затримуються зовсім, а якщо вони затримуються, вони живуть тим життям. Вони дружать між собою, вони стають інакшими. Ми виступаємо, співаємо по церквах.
Діти із задоволенням приймають участь у трьох програмах. Перша програма – це релігійні духовні пісні. Друга програма – це патріотичні пісні, пісні про Україну, про нашу рідну землю, оспівування родини нашого рідного краю. І третя програма – це, звичайно, щирі розважальні пісні, веселющі, привеселющі, як вони завжди кажуть, пісні на різних мовах, тобто священні всі народи на землі, ми співаємо на всіх мовах. І от третя розважальна програма, це так само, очевидно, вона буде ще розширюватись, тому що зараз дуже багато пісень, і мої діти вже підходять до мене, дехто так само починає писати пісні, і я думаю, що <laughs> найближчі концерти ми обов'язково вже якось так будемо включати як можна більше наших пісень, обов'язково будемо запрошувати львів'ян.
Ластівчине серце, ні не охолоне, я ж тебе зігрію у своїй долоні, я зів'ю для тебе на вікні гніздечко і розправиш пташко навесні крилечко. Гей, я, гей, а, гей, я, гей, а, гей, я, гей, а, гей, я, гей,
Не кожен колектив може собі дозволити живу музику. В основному при фонограмі виконують пісні. У вас живий оркестр. Хто це?
Так, насправді у нас живий оркестр, ми співаємо під живу музику. Це львівський гурт «Лайки Лец». У складі Павло Грабовський клавішні інструменти, бас-гітара Юрій Чуб, ударні інструменти Северин Горай і гітара Віктор Горай. Я думаю, що ці ім'я багатьом відомі у Львові, і не тільки у Львові, але й в Україні.
She's got it, yeah, baby, she's got it. Well, I'm your Venus, I'm the fire and your desire. Well, I'm your Venus, I'm the fire and your desire.
На десятиріччя колективу запросите, коли вже ваші маленькі стануть зірками?
Я надію, що не тільки я буду запрошувати, але й вони. І надіюсь, що до того часу все буде у нас просто дуже-дуже прекрасно. Та у нас і зараз все чудово.
Усі ми знаємо, що на виховання дитини, крім родини, школи, церкви, впливає дуже важливе у своїх наслідках середовище друзів і наставників.
Приклад високих ідеалів, духовного світу і традиції передають дітям і ті гості, які прийшли привітати уродинників. А це співаки і артисти, старші учні вокальної школи Анни Кривути, друзі з різних культурних закладів. Усі вітали подих весни і Анну Кривуту з першим кроком у житті.
Співаємо від всього серця. Дуже багато у нас концертів, дуже багато виступів. Співають у нас всі від 5 років і до 30. Одна єдина велика сім'я. Ми не ділимось, хто співає краще, хто співає гірше. На кожному концерті ми співаємо великою сім'єю.
Кличе нас зозуля піснею до гаю, і летить відлуння аж до небо краю. Крилась буйним цвітом за вікном калина, це найкраще в світі Україна. Україна! Наче подих весни розцвітають квіти, і в великій сім'ї виростають діти. Хай ця пісня летить від хати до хати, щоби добрий був ваш рік, щедрий і багатий.